Линь – це риба, яка рідко зустрічається у наших водоймах. Вона не перебуває під охороною, проте її чисельність невелика. Основним ареалом її поширення є річки та озера Центральної і Південної Європи, де клімат значно тепліший та м'якший. Однак, незважаючи на це, іноді рибалкам вдається впіймати її на різні види снастей, зокрема поплавцеві вудки та донні оснастки. Линь належить до родини коропових і є єдиним представником стародавнього роду линів, який зберігся до наших днів. Головною особливістю цієї риби є здатність змінювати забарвлення. Щойно витягнутий з води, він має темний колір, але за кілька хвилин його луска набуває іншого відтінку. Саме ця особливість і пояснює назву риби. Линь, виловлений у заболочених водоймах, стає золотаво-бурим, а той, що мешкає у чистих та швидких річках, має сріблясто-зеленуватий колір. Люди давно помітили унікальні властивості цієї риби і назвали її річковим лікарем. Поранені або хворі риби прагнуть доторкнутися до линя, щоб отримати трохи його слизу, яка діє як природний антисептик. Народні цілителі застосовували цей слиз у лікуванні різних захворювань. Його використовували для зниження температури тіла, лікування жовтяниці, подагри та загоєння ран. Коли медицина зробила значний крок уперед, науковці підтвердили цілющі властивості линя. Виявилося, що його слиз містить активні речовини, які прискорюють процес регенерації тканин та сприяють боротьбі з бактеріальними інфекціями. Попри те, що спеціально ловити линя не завжди доцільно, іноді його можна зустріти у водоймах разом з іншими короповими. Він надає перевагу тихим місцям із густою рослинністю, мулистим дном, теплою водою, затінком дерев і прибережними очеретами. Якщо умови підходять, є шанс натрапити на цього обережного мешканця підводного світу. Чи доводилося вам коли-небудь ловити линя? Який був його найбільший розмір?